Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні четвер, сімнадцяте листопада. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Родина з Німеччини допомогла пораненому бійцю з України. Вакцини проти грипу з'явились в аптеках області. Найкращих студентів чернівецьких вишів нагородили представники влади. На Буковині Ес Бе У затримала на хабарі начальника відділу екоінспекції області. Чиновник систематично здирав з приватного підприємця гроші за безперешкодну вибірку гравійно-піщаної суміші, пообіцявши не вживати заходів державного контролю. Правоохоронці затримали зловмисника у службовому приміщенні під час отримання чергового хабара у розмірі чотириста доларів С Ш А. За цим фактом відкрите кримінальне провадження, тривають невідкладні слідчі дії для встановлення інших можливих фактів вимагання хабарів начальником екоінспекції, інформує прес-служба У Ес Бе У в Чернівецькій області. Йому куля залетіла в горло, а вилетіла через лоб. І неймовірно, але він вижив. Більше того, учасник АТО, буковинець, наразі вільно пересувається, спілкується. Та все ж серйозне поранення, отримане на Сході, дає про себе знати. Тому він потребує операції. Про українського захисника дізналась родина з Німеччини і зголосилась допомогти. Вони приїхали у Чернівці спеціально, щоб передати йому гроші. Більше у сюжеті.
Щоб куля залетіла в горло, а вилетіла через лоб, і після того людина вижила. Здавалось би, таке можливо побачити лише у фільмах. Та ні. Учаснику АТО Василю Костакі вдалося таке пережити.
Взорвался снаряд, то так у меня спереди, там у него сзади тоже.
Відкрите вогнепальне кульове наскрізне черепно-мозкове поранення наразі нагадує про себе, і тому чоловік потребує операції.
В Львове пойду на, на операцию. А вот.
Операція це будуть вставати, ставити йому титанову пластину. Во Львові.
Почувши таку неймовірну історію, допомогти українському захиснику зголосились навіть благодійники з Німеччини. Спеціально для цього вони приїхали у Чернівці, аби підтримати бійця і передати йому п'ятсот євро.
Ваші п'ятсот євро, хай йому Господь допоможе укріпити, зміцнити своє здоров'я. Василю.
Впевнені, вони знадобляться на реабілітацію після складної операції. А ще благодійники з Німеччини розповідають, що про учасника АТО Василя Костакі дізнались від ось цього буковинця, якого звати Людвіг.
Dass äh, es in ihrem Kreis einen Mann gibt, der schwer kriegsversehrt ist und dass sie ihm helfen wollen.
Я дізналась цю інформацію від Людвіга, який повідомив, що є в нас людина, яка потребує допомоги. Приїхав зі Сходу, і ми задумались, чим ми можемо допомогти, і ось ми відреагували.
Und er hat uns angesprochen, ob wir ihn unterstützen wollen. Und das haben wir ja gesagt.
Und wir haben durch einen, durch ein Mitglied in unserem Kreis, der wiederum
На першому місці це людина, яка потребує допомоги.
Вже невдовзі учаснику АТО Василю Костакі доведеться пережити складну операцію у Львові. Він щиро сподівається на підтримку небайдужих. Представники Німеччини, зокрема благодійна організація «Родина Кольпінга», зголошуються допомагати українцям. Згідно інформації, яку нам надали волонтери, вже сьогодні у Чернівці приїхали дві фури з благодійною допомогою, частину якої направлять учасникам АТО.
Слава Україні! Героям слава!
Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Календарі, створені спеціально до Нового року, які даруватимуть щастя, тепер такі у Чернівцях мають змогу придбати усі охочі. Їх прикрашають щирі різнокольорові позитивні дитячі малюнки, створені вихованцями інтернату. Всі кошти, які вдасться зібрати завдяки продажу календарів, спрямуються на створення сенсорної кімнати для слабочуючих дітей та дітей-аутистів.
Це були різні вироби дітей, не тільки малюнки, це є і малюнки, і аплікації, і квілінг. Малюнки дуже цікаві, яскраві, діти дуже старалися.
Представниця волонтерського руху Буковини показує різнокольорові, позитивні дитячі малюнки, щирі та безпосередні. Саме вони прикрашають ці календарі на дві тисячі сімнадцятий рік. Така ідея виникла у представниць волонтерського руху Буковини не випадково, а щоб допомогти дітям, які потребують того.
Кошти від продажу календарів ми використовуємо для оформлення сенсорної кімнати саме у цій школі-інтернаті номер два. Для, це школа-інтернат для слабочуючих дітей та дітей з розладами аутичного спектру.
Понад п'ятдесят тисяч гривень вже вдалося зібрати волонтерам, зокрема завдяки продажу цих календарів. Представниця волонтерського руху Буковини тішиться, адже завдяки цим коштам вдалося придбати обладнання, яке необхідне для сенсорної кімнати.
Основну частину обладнання ми закупили. Вчора якраз ми його встановлювали, заносили, розставляли. Це і меблі, і панель бізіборд для розвитку моторики, сухий душ, така тучка. Ми малювали дерево. Кімната виходить дуже гарна, яскрава. І нам ще не вистачає біля двадцяти тисяч гривень.
Тож ті, хто прагне допомогти дітям з особливими потребами, мають таку змогу, придбавши календар. Більше інформації можливо дізнатись і завдяки соціальним мережам, або ж завітавши сюди. Та оскільки креативу представницям волонтерського руху Буковини не бракує, а чудове свято Святого Миколая наближається, вони зорганізували вже втретє акцію, покликану створити для дітей справжнє свято. Задля цього наразі вони збирають подарунки для дітей-переселенців, для дітей загиблих, учасників АТО і не лише.
Якщо є бажаючі наші чернівчани, небайдужі люди, якщо вони хочуть допомогти у зборі подарунків, якщо вони хочуть стати помічниками Святого Миколая. Вони можуть також закуповувати, приносити подарунки до нас. Ми знаходимося на центральній площі дев'ять.
Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вакцини проти грипу корейського та французького виробника з'явились в аптечній мережі Чернівців та області. Зробити щеплення ще не пізно, кажуть в департаменті охорони здоров'я. Але чи вистачить наявних вакцин для буковинців? Про це далі у сюжеті.
В департаменті охорони здоров'я пояснюють, закупка вакцин через державні установи не передбачена і коштів на це державний бюджет не виділяє. Єдине джерело – місцевий бюджет, і те лише для представників так званих груп ризику – медичних працівників і працівників освіти та інших. Тому аптечні мережі на свій розсуд закуповують протигрипозні вакцини у постачальників, і тоді люди можуть придбати їх собі самостійно. Вакцини проти грипу були завезені в Україну ще два місяці тому. В цей час експертна група перевіряла їхню якість.
Насправді ми повинні були б ще два місяці назад прищепитися. І це було б дуже здорово, і дуже правильно, і профілактично важливо. Враховуючи таку ситуацію, аптечна мережа не закуповує достатньої кількості вакцин, тому що втрачається можливість профілактично прищепитися перед сезоном захворювань, тому що насправді ми вже десь приблизно тиждень-два, а може й три, знаходимося в сезоні респіраторних захворювань. Однак це насправді зовсім не шкодить вакцинації.
Вчора в одну з аптечних мереж надійшло усього сто вакцин «Ваксигрип» французького виробника, двадцять п'ять з яких придбала міська дитяча поліклініка. джі сі Flu – це вакцина корейського виробника, її закупив Хотинський район. Обидві вакцини якісні та Всесвітньою організацією охорони здоров'я перевірені, проте цієї кількості надзвичайно мало, каже Марія Поліщук.
В Хотині, в Хотинському районі, на сьогоднішній день ми точно знаємо, що є вже придбано і є в районі двісті двадцять доз джі сі Flu. Цікаво, тобто для всі, всього міста Чернівці і для Хотинського району. Для міста сто, а Хотин сам для себе тільки придбав двісті двадцять доз.
Заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я наголошує, що вакцинація проти грипу не відноситься до категорії обов'язкових щеплень. Це ті щеплення, які робляться в епідемічний або в передепідемічний період для захисту населення, є добровільними. Для тих, хто бажає зробити щеплення проти грипу, закупівельна ціна вакцини складає від ста п'ятдесяти до ста шістдесяти гривень.
Мешканець хоче купити вакцину, він приходить в аптеку і з аптекою домовляється, або він має свою сумку-холодильник, якщо він в цьому розбирається і розуміє, як ця сумка функціонує, або ж аптека йому дає свою сумку-холодильник. Він іде туди, куди він має щепитися, його прищеплюють, а потім він цю сумку-холодильник повертає аптеці.
По мірі використання вакцини обіцяють доставляти. Загалом в Україну планують ввести близько ста тридцяти доз ваксигрипу і дещо менше джі сі Flu. Лілія Лоленко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З п'ятниці вісімнадцятого листопада співробітники ем ка пе «Реклама» будуть прибирати спотикачі, які залишатимуться на вулицях міста після вісімнадцятої вечора. Розпорядження про інспектування торговельних і не тільки закладів підписав начальник ем ка пе «Реклама» Тарас Унгурян. Про зовнішню рекламу у Чернівцях дивіться у наступному сюжеті.
У Чернівцях діє мораторій на встановлення зовнішньої реклами, але це не означає, що вона заборонена. Після того, як київські чиновники негативно поставились до розробки чернівецьких концепцій реклами у місті Чернівці, нових сітілайтів, бордів або спотикачів встановлено не було. За час дії мораторія намагаються упорядкувати те, що є. Кількість бордів зменшилась несуттєво на чотирнадцять одиниць, і то це пов'язують із закінченням терміну їхньої експлуатації.
Це вплив старіння конструкції, це зміна, ну скажімо, приватний підприємець може передумати користуватися цією конструкцією, або вона застаріла, і вони часто пишуть відмову від того, що, наприклад, вони не хочуть далі обслуговувати цю конструкцію. Такі конструкції йдуть на демонтаж. Далі. Сітілайтів зменшилося аж на двадцять, тобто це не є такі критичні цифри, які могли би вплинути на загальний стан реклами в місті. Так? Далі банерів зменшилось на шість, касетонів на шість, а от виносних малогабаритних реклам збільшилось на двадцять дев'ять.
Так звані спотикачі сьогодні потрапили під пильне око інспекторів управління благоустрою. З п'ятниці усе, що залишатиметься на вулицях після вісімнадцятої години вечора, буде демонтовано і передано на зберігання ем ка пе «Реклама». Адже умовами договорів прописано, що спотикачі можна розміщати тільки на період робочого часу.
Хотілося б ще, щоб підприємці були більш відповідальні і виконували ті договірні умови, які у них є з владою.
Надходження в міський бюджет щороку становлять близько чотирьох мільйонів гривень. Наталія Хілько каже, мораторій не вплинув суттєво на зовнішню рекламу в Чернівцях, хіба що допоміг її упорядкувати. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Працівників маршрутних таксі навчали правильно надавати домедичну допомогу. У рамках тижня безпеки дорожнього руху на підприємство, яке надає послуги пасажирських перевезень, завітали представники патрульної поліції та обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Вони нагадали водіям основні правила дорожнього руху та розповіли про те, як необхідно діяти, якщо пасажиру стало зле.
Сьогодні ми досить багато тем охопимо. Це і серцево-легенева реанімація, і кровотечі, допомога, можливо, травми охопимо. Це так в загальному, я думаю, для водіїв буде корисно.
Представники Червоного Хреста показали, як на практиці можна з'ясувати, чи постраждалий дихає.
Нам потрібно голову запрокинути таким методом. Нагнулися, І на протязі десяти секунд ви маєте почути хоча б один вдох або видих нашого потерпілого. Що ви ще можете використати? У вас всіх є що? Мобільні телефони, правда? Якщо це взимку, можливо, буде, ви можете приставити і побачити, що він буде що? Запотів. Так.
Нерідко у людини без тями пересічний громадянин не може знайти пульс. Медики показали точки на тілі, де його виявити нескладно.
Де можна прощупати пульс? Ви знаєте, я думаю. Всі знають, сонна артерія і променева, так? Дивіться. Кадик і прямо два-три пальця в одну сторону або в іншу сторону.
Нагадали водіям основні правила дорожнього руху, оскільки перевізники нерідко їх порушують.
Під час патрулювання на сьогоднішній день є випадки, коли виявляють порушення правил дорожнього руху, а саме водіями водіїв, які здійснюють перевезення пасажирів. Різного типу бувають порушення, це і порушення з проїзду на заборонений сигнал світлофора, це не, не порушення правил дорожньої розмітки і, ну, і також посадка і висадка відповідно там пасажирів в недозволених місцях. Бувають такі випадки. Відповідно, на водіїв, таких водіїв складаються відповідно постанови або по малозначності правопорушення можуть зробити усне зауваження.
Дотримання правил дорожнього руху, а також надання першої медичної допомоги – це дуже є важливо, тому що трапляються такі випадки, і не раз, і не два. Було в них, що і водії, пасажири непритомніли у автобусах, всякі хвороби, які є. Тепер це, вони надавали медичну допомогу, у них в кожного є своя аптечка, і для того, щоб вони краще це знали, як надати медичну допомогу, я думаю, що на сьогоднішньому мероприятии їм це не помішає, тільки дає пользу.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Акція «Здай кров, врятуй життя потерпілим в дорожньо-транспортних пригодах» відбулась у Чернівецькому обласному центрі служби крові. Близько двадцяти п'яти поліцейських з міста та області стали донорами. Більше про це у сюжеті.
Щорічно в межах Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху у всіх містах України проходить акція «Здай кров, врятуй життя потерпілим в дорожньо-транспортних пригодах», до якого долучаються ті, хто щоденно несе службу на автодорогах області, забезпечуючи безпеку водіїв, пішоходів, пасажирів. Близько двадцяти п'яти поліцейських з Чернівців та області долучились до цієї місії.
Хлопці прийшли для того, щоб допомогти, тому що вони розуміють, що таке дорожньо-транспортна пригода, коли потрапляють люди, от, і наслідки. І зазвичай, щоб допомогти цим людям, наша кров, можливо, комусь і допоможе. І зазвичай банк крові, наскільки ми з працівниками медичними спілкуємося, бракує. І тому ми участвуємо в такій акції.
Мета акції – допомогти потерпілим в дорожньо-транспортних пригодах, учасникам А Т О, діткам. Інспектор Вадим Топорівський, власник четвертої рідкісної групи крові, резус-фактору негативний, вдруге став донором.
Участь в цій акції, тому що, можливо, моя кров спасе чиєсь життя, комусь потрібно буде переливання чи для іншої потреб. Тому заради людей здаю кров. Щоб не тільки з міста люди, а долучались також люди з сіл, з районів і тому подібне.
Важливо здати кров в будь-якому разі для учасників АТО, для того, хто потребує кров.
Медики розповідають, підготовка до здачі крові відбувається за добу. Людина не повинна вживати жирну їжу, потрібно добре відпочити і випити чай зранку, аби наводнити організм. Потім у центрі служби крові лікарі роблять лабораторне обстеження пацієнта. Після цього визначають придатність до донорства, а опісля людина може здавати кров.
Дуже корисно здавати кров. Це стимулює імунну систему, це стимулює кровотворення. Тобто людина отримує масу позитивів від самої кроводачі. Крім того, зробивши добру справу, врятувавши життя чи новонародженої дитини, чи породілі. Дуже багато Д Т П у нас зараз є, і потрібно завжди запаси крові оновлювати. Завдяки таким акціям ми якраз і оновлюємо заздалегідь запаси крові і не чекаємо, коли щось трапиться, а просто завжди готові, щоб все було нормально, щоб забезпечити всіх всім необхідним.
Пані Анжеліна каже, здати кров може кожен бажаючий буковинець щоденно у Чернівецькому обласному центрі служби крові. Лілія Луленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Найкращих студентів чернівецьких вищих навчальних закладів нагороджували у стінах облдержадміністрації та міської ради почесними грамотами та грошовими преміями. Урочистості приурочені традиційному святкуванню Міжнародного дня студента, який відзначають сімнадцятого листопада.
сорок найкращих представників буковинської студентської молоді нагороджував в стінах будинку з левами голова облдержадміністрації Олександр Фищук. І було за що.
На факультеті в нас організовується багато заходів, в університеті є конкурси. Особисто я брала участь в конкурсі «Студент року», представляла свій факультет, виграла і представляла наш університет на міському конкурсі, де також принесла перемогу нашому університету.
Буковинські студенти відомі не тільки на території нашого краю. В їхньому послужному списку є перемоги на всеукраїнських олімпіадах, спортивних змаганнях та презентація власних робіт на конференціях за кордоном.
Мабуть, мене будуть нагороджувати за досягнення в навчанні і в науковій роботі. Також я двічі брав участь у міжнародному семінарі, який проходить у Німеччині.
Урочистості в міській раді розпочалися виконанням студентського гімну.
сорок три студенти отримали заслужені винагороди за успіхи у навчанні та культурно-творчій діяльності від заступника Чернівецького міського голови Володимира Середюка.
Тому хочемо побажати тільки гарних емоцій, тільки найкращих людей, які поруч з вами, ну і залишатися такими молодими, чарівними і неповторними, які ви є зараз.
Микола Швець, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.